Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли Трамп відштовхує пропозицію Путіна про триденне перемир'я, ми обговорюємо нещодавні роздуми колишнього командувача Збройних сил України і його сміливі прогнози щодо майбутнього війни. Також ми почуємо реакцію солдатів на передовій на так звані паузи в бойових діях. Чи були вони реальними? Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте квітня, три роки і шістдесят п'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною українська журналістка та штатна письменниця із The Spectator Світлана Моронець. Але спочатку короткий огляд найбільш значущих військових і політичних подій за останні двадцять чотири години. Сьогоднішнє військове оновлення буде трохи менш детальним, тому що я хочу приділити належну увагу захоплюючому втручанню Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України і теперішнього посла України у Великій Британії. Він запропонував свій стратегічний погляд на конфлікт та його наслідки для самого ведення війни. Але наразі достатньо сказати, що вночі відбувався звичний обстріл українських міст і селищ, і троє людей у лікарні у Києві. Їм потрібне лікування, але ніхто серйозно не постраждав, за даними влади. Хоча у Дніпропетровську, на південному сході країни, дванадцятирічна дівчинка загинула, а її молодший брат серйозно постраждав після того, як обидвоє опинилися під завалами, коли дрон влучив у їх будинок у Самарівському районі Дніпропетровської області. Міністерство оборони Росії заявило, що його війська захопили село Долошівка в північно-східному Харківському регіоні України, друге, яке захопили московські війська там за стільки ж днів. Знову ж таки, однак варто повторити, немає жодних ознак прориву. Більшість експертів вважають, що росіяни просто не здатні на щось більше, ніж цей повільний виснажливий маневр, що супроводжується надзвичайно високими втратами в людях і матеріалі. Можливо, найзначнішим розвитком з військової точки зору за останні двадцять чотири години є те, що як Росія, так і Північна Корея тепер офіційно підтвердили те, про що ми повідомляли місяцями, що тисячі військових Пхеньяна воювали проти українських сил у Курську. Учора Міністерство оборони Росії опублікувало відео, яке показує навчання північнокорейців, причому Путін висловлює вдячність Кім Чен Іну за героїзм всього народу Північної Кореї, чудову підготовку і відданість, що проявлені в спільній боротьбі з російськими солдатами, захищаючи нашу батьківщину як свою власну.
Зазначимо, що немає жодної згадки про те, що багатьох північнокорейців, за деякими даними, було відправлено на забій, використовуючи їх як гарматне м'ясо для зменшення російських втрат на їх власній території. А також жодних зауважень щодо якості навчання, яке, очевидно, було вкрай недостатнім для завдання і, можливо, пояснює деякі атаки хвилями, які ми бачили і повідомляли кілька тижнів тому. Китай відмовився коментувати розгортання північно-корейських військ в Україні. Речник сказав, що будь-яка взаємодія між Пхеньяном і Москвою, включно з військовою співпрацею, є їхньою власною справою, але майте на увазі, що єдина причина, чому Північна Корея – тоталітарний кошмар, який занадто часто вважають жартом без думки про бідних людей, які змушені терпіти його день у день, змогла вижити в своєму комуністичному замороженні стільки десятиліть завдяки фінансовій підтримці Китаю та політичному захисту. Якби вони хотіли зупинити цю інтервенцію, вони могли б. І той факт, що вони цього не зробили, я б сказав, є надзвичайно показовим. Але перш ніж перейти до основних політичних новин, я хочу, щоб ми зосередилися на зауваженнях Залужного під час форуму оборонних технологій Велика Британія-Україна у п'ятницю. Для тих з вас, хто з нами вже довгий час, він розширив свій аналіз з часу, коли ще був головнокомандувачем, але цього разу з практичними уроками про те, що це означає для всіх західних країн і майбутнього війни. Тепер я збираюся досить широко цитувати його. Це коротке скорочення, яке я зробив, але я думаю, що варто прочитати в цьому вигляді для плавності. Поступово, як і у Першій світовій війні, ця війна увійшла в ступор. У дві тисячі двадцять четвертому році технологічний прогрес привів до ситуації, коли дрони вже не були єдиним засобом ураження цілей, не тільки перед лінією фронту, але й в оперативній глибині за лініями. Це, це унеможливило знайти будь-яке обладнання, вогневу міць чи резерви навіть за межами лінії фронту. Точні удари по маршрутам логістики стали звичним явищем. Більше того, такі удари вже є частиною тактики витіснення позицій. Таким чином, перед передовою утворилася десять-п'ятнадцять кілометрова зона безперервної смерті. Зараз вже не дивує ситуація, коли дрон полює не на групову ціль чи броньований об'єкт, а навіть на солдат. До речі, ця зона постійно розширюється, як і ймовірність бути знищеним. Чому це стало можливим? По-перше, стрімкий розвиток і впровадження засобів електронної боротьби. Саме завдяки цьому розвитку вдалося нейтралізувати здатність супутникових технологій, радіо і джі пі ес-керованих боєприпасів здійснювати високоточні удари на оперативному рівні. Ефективність дорогих ракет і високоточних боєприпасів знизилася до нуля. По-друге, на полі бою з'явилася велика кількість візуальних розвідувальних і ударних дронів тактичного та оперативного рівнів. Таким чином, ми можемо з упевненістю сказати, що завдяки безпілотним системам і цифровим технологіям традиційні та звичні види зброї, які визначали характер війни десятиліттями, стали історією, їх немає. Броньовані машини, які були основою наступальних операцій з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, стали беззахисними перед дешевими дронами, і тому їх використання в інших видах бою сьогодні неможливе. Високоточна зброя, що використовує джі пі ес-позиціонування, втратила свою ефективність через розвиток електронної боротьби. Протиповітряна оборона зазнає, можливо, найбільшого перетворення. Поява великої кількості маленьких і дешевих дронів зробила використання надзвичайно дорогих ракет для систем протиповітряної оборони економічно недоцільним. Повітряний простір над полем бою став недоступним для пілотованих літаків і перетворився на допоміжний засіб протиповітряної оборони. Авіації потрібна модернізація та здатність проводити розвідку і удари з абсолютно інших відстаней. Морський простір поступово зайнятий військовими дронами. Тепер потужні кораблі ховаються в захищених портах. Все це вимагає повного переосмислення форм і засобів застосування. У результаті необхідно переглянути військову доктрину. Це призведе до перегляду принципів організації Збройних сил і в кінцевому підсумку до планування оборони. Я думаю, що для наших ворогів цей процес займе не більше трьох років, а з урахуванням масштабування – п'ять. Очевидно, що перемога на полі бою тепер повністю залежить від здатності перевершити ворога у технологічному розвитку. Виробники повинні бути гнучкими та адаптивними, готовими в будь-який момент внести зміни у свої апаратні рішення. Якщо ваші апаратні рішення регулюються державною бюрократією або корумпованими інтересами, ланцюг зламається і ворог буде попереду. Швидкість впровадження інновацій безпосередньо підвищує здатність держави досягти перемоги у війні. Це досить сильна заява. Залужний завершує словами: «Український досвід став унікальним. Ми першими змушені були перебудувати нашу армію, промисловість і стратегію у відповідь на виклики, які інші лише починають усвідомлювати. Ці виклики стосуються не лише України, вони є викликами для всіх». Цей аналіз збігається з тим, що ми бачили в минулому році. Тут, у Великій Британії, ми очікуємо стратегічного оборонного огляду, і буде цікаво подивитися, наскільки технологічні інновації будуть на передньому плані. Не всі погодяться з аналізом посла, але, я думаю, справедливо сказати, що його не можна ігнорувати. Але, звертаючись до політичної сфери, українці подвоїли свою реакцію на пропозицію триденного перемир'я від Путіна вчора, коли керівник Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак заявив, Перемир'я потрібне не для параду, а для справжнього і стійкого миру. Цікаво, що речниця Дональда Трампа також зазначила, що президент вважає триденну паузу Путіна незадовільною, закликаючи до постійного миру. І є деякі, хто оптимістично налаштований, що тональність цієї адміністрації щодо України змінюється, хоча я не можу сказати, що повністю переконаний, але інші думають, що щось змінюється. Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, дав інтерв'ю, де відкинув нинішні запропоновані мирні плани. І з наступного, просто послухайте трохи цієї мови тут, він описує один з стовпів миру, який полягає в подоланні спадщини неонацистського режиму, що прийшов до влади в Києві після лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час путчу, включаючи ініціативу його виконавців з метою викорінення і скасування в фізичних і законодавчих термінах всього російського, будь то російська мова, засоби масової інформації, культурні традиції або православ'я. Міжнародне визнання Криму, Севастополя, Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, Херсонської та Запорізької областей частинами Росії також є необхідним. На порядку денному також демілітаризація та денацифікація України разом зі скасуванням санкцій, відкликанням судових позовів і скасуванням ордерів на арешт, а також повернення російських активів, яких торкнувся так зване замороження активів на Заходи. Ми також наполягатимемо на отриманні надійних гарантій безпеки для Росії, щоб захистити її від будь-яких загроз, що виходять від ворожих дій з боку НАТО, Є С та деяких їхніх держав-членів уздовж нашого західного кордону. Отже, знову ж таки, немає навіть натяку на відхід від максималістських цілей Москви, хоча слід сказати, що Лавров іноді суперечить Кремлю, і це може бути їхнім відновленням жорсткої позиції, щоб потім, якщо їх змусили відступити, Росія могла сказати «ми пішли на поступки». Однією з ключових проблем для Києва в усій цій ситуації є те, що американці, здається, все ще переконані, що Україна здає позиції та готується до краху. В інтерв'ю для The Atlantic, щоб відзначити сто днів на посаді, хоча його було дано перед зустріччю з Зеленським у Римі, яка, на думку деяких, суттєво змінила тон, він сказав: «Я думаю, що рятую Україну, я вважаю, що нація буде роздавлена дуже скоро. Це велика військова машина. Я думаю, що я роблю велику послугу Україні. Я в це вірю». Потім він відмовився зобов'язатися надати додаткову допомогу Україні, зазначивши, що підтримка не обов'язково повинна надаватися у вигляді зброї. Існує багато форм зброї, це не обов'язково повинна бути зброя з кулями, це може бути зброя у вигляді санкцій, це може бути зброя у вигляді банків, це може бути багато іншої зброї. Тепер, ця позиція не є просто гіпотетичною, вона має реальний вплив сьогодні. Флот списаних танків залишається в Австралії, і деякі тамтешні захисники частково звинувачують у затримці їхнього перевезення опір зі сторони С Ш А. Але, і це важливо, важелі впливу Трампа, як я казав раніше, можуть слабшати на українському театрі та поза його межами.
Перемога Марка Карні в Канаді завдяки войовничій риториці Трампа про перетворення країни на п'ятдесят перший американський штат може бути показником напряму руху. Політичні тектонічні плити у Сполучених Штатах також зміщуються з дедалі більшою кількістю консервативних голосів, які, так би мовити, виходять за межі, щоб критикувати політику Трампа, чи то в економіці, чи то в зовнішніх справах. Можливо, найбільш примітним цього тижня було інтерв'ю відомого коментатора Бена Шапіро з президентом Зеленським, де він критикував підхід Білого дому до України, стверджуючи, що хоча країна, тобто Україна, може бути не ідеальною, вона є союзником, тоді як Росія явно є ворогом. Він також сказав, що після зустрічі з Зеленським він вірить, що українці щиро прагнуть миру, але позиція Росії все ще залишається незрозумілою та навмисно невизначеною. Тепер, і я думаю, ми можемо очікувати більше таких змін у риториці впродовж наступних тижнів і, безумовно, місяців. Але давайте подивимось на реакцію на передовій, на деякі з цих пропозицій перемир'я і дійсно великоднє перемир'я, яке ми бачили раніше. Світлано, ласкаво просимо назад на подкаст. Востаннє ми з вами говорили перед вашим поверненням на фронт, щоб побачити, як солдати святкували Великдень, потім, звісно, перемир'я.
Сталося воно чи не сталося? Який насправді це мало реальний вплив? Що солдати сказали вам?
Ну, єдиний вплив перемир'я полягає в тому, що українські солдати більше не вірять жодної миті, що Путін серйозно ставиться до будь-якого припинення вогню в Україні. Великоднє перемир'я, так зване перемир'я, я була у Краматорську в той час. Перемир'я частково спрацювало, тому що не було повітряних тривог по всій країні, і вперше за багато-багато місяців місто було спокійним. Не було вибухів, люди, багато з них все ще живуть там. Лінія фронту всього лише в двадцяти кілометрах, але там залишаються багато дітей та родин, і вони мали можливість трохи відсвяткувати Великдень і відвідати церкви. Я пішла до церкви, дерев'яної церкви, куди прибули всі солдати. Днем раніше вся поліція у Краматорську перевірила всі церкви на наявність вибухівки або, я не знаю, чогось небезпечного до Великодня. Але вони сказали, що все пройшло добре, нічого не знайшли. Я зустріла протягом дня в тій церкві солдатів з різних бригад, командирів, і всі вони сказали мені, що на їхніх ділянках фронту було менше обстрілів і, наприклад, було спокійно годину, десь три години, але врешті-решт росіяни почали атакувати або використовувати свою артилерію, дрони чи просто штурмувати. Всі були дуже розчаровані, але не здивовані, тому що багато українських солдатів воюють з дві тисячі чотирнадцятого або лише з дві тисячі вісімнадцятого року і знають, що означають перемир'я з Росією.
Вони завжди порушуються. Коли я питала їх, як вони думають, що ця війна має закінчитися, як вона, ймовірно, закінчиться, були різні думки, залежно від того, з ким я розмовляла. Ви могли побачити, наскільки відрізняється настрій в українській армії. Деякі солдати казали, що Україні слід погодитися на перемир'я, навіть на угоду Трампа, яку він намагається нав'язати, тому що Україні ця пауза потрібніша, ніж Росії. Нам потрібно мобілізувати більше військових, краще тренувати солдат, зібрати більше зброї, будувати краще укріплення. Вони дуже втомлені, вони хочуть повернутися додому до своїх сімей, і перемир'я терміново потрібне. Але водночас інші солдати казали мені, що ні. Ми повинні боротися стільки, скільки потрібно, тому що Росія ніколи не зупиниться, поки не завоює всю Україну, і вони воліють боротися з російською армією зараз, ніж дозволити їй, щоб їхні діти воювали з Росією за кілька років. І це те, чого бояться більшість українців, особливо солдати, що будь-яка угода, яка зараз досягнута, що вона буде просто зірвана, як Мінські угоди, і їм доведеться повернутися. Ще гірше, їхні діти будуть змушені йти на передову через кілька років. Я приїхала сюди, в Україну, місяць тому, і досить наївно сподівалася, що буде якийсь вид перемир'я. Я насправді приїхала сюди, щоб писати про перемир'я на українському фронті. Тиждень минув, другий тиждень минув, тепер Путін оголосив тимчасове припинення вогню на День перемоги, і я просто бачу, що миру не буде найближчим часом. На жаль, Путін зовсім не зацікавлений у зупинці своєї війни. І я бачив сьогодні деякі звіти про те, що він наказав російським військам прорватися в Дніпропетровську область. Вони знаходяться приблизно за п'ять кілометрів від кордону між Донецькою та Дніпропетровською областями. І сьогодні український уряд оголосив евакуацію сіл на тому кордоні.
Я думаю, це відображає те, що ми відчували в подкасті вже деякий час, але цікаво почути це підтвердження не тільки з вашого досвіду, але й з досвіду самих солдатів. Чи були ще якісь випадки з вашого часу або після фронту, які вам запам'яталися?
З чого почати, Френсіс? Я намагалась знову потрапити в Покровськ, вже вдруге. Минулого разу не змогла, цього разу знову не змогла, тому що це, це неможливо. Місто так сильно обстрілюється дронами. Але коли я намагалася туди потрапити до двадцять п'ятої бригади, мене підхопив у Краматорську спочатку один солдат, хто мав відвести мене до Добропілля. Це маленьке містечко поруч з Покровськом, який трохи безпечніший.
Але він сказав мені, що повинен залишити мене на одному перехресті, а інший солдат підбере мене, тому що російський дрон вдарив по українській базі, де були снаряди та зброя. Він був дуже засмучений і майже плакав, бо боявся, що деякі з його друзів загинули. І він міг насправді бачити вогонь, і снаряди продовжували вибухати. Це була жахлива картина. Але, на щастя, ніхто не загинув. Їх не було на базі, коли вдарили російські дрони, але вони втратили всю зброю, яку мали. І автомобілі, військові машини, які українські солдати мають, більшість з яких зібрані з пожертвувань українців або іноземців. І він сказав, що купив машину, взяв кредит на цю машину, і він досі збирав гроші та просив пожертвування, і вона згоріла у вогні. Тому, звичайно, він був дуже засмучений через це. Коли він покинув мене і прийшов інший солдат, щоб забрати мене, його звати Павло, і він привіз мене до місця розташування бригади. Ми мали їхати дуже-дуже швидко, тому що і вночі знову через російський дрон, який міг вразити нас у будь-який момент. І нам пощастило, але, на жаль, наступного дня я дізналася, що коли Павло повертався, російський дрон вразив його автомобіль, і він дуже тяжко поранений, на жаль. Я не знаю, в якому він стані зараз, але він був у лікарні кілька днів тому, і я повідомлю тобі, як там справи, і я просто сподіваюся, що він швидко одужає. Але це просто, щоб показати тобі, як вразливе життя є поруч з передовою, навіть не на нульовій точці, де ти знаходишся в окопах, а просто намагаючись дістатися туди, коли солдати привозять зброю або їжу на солдатські позиції в окопах. Вони кажуть, що зараз бути водієм є найнебезпечнішою роботою на передовій в Україні, тому що вас постійно переслідують російські дрони.
І це стосується зауважень, які я щойно цитував від Залужного про зміни у війні в результаті використання дронів. І це просто жахливо чути.
Я хочу додати про це, про дрони, про волоконно-оптичні дрони. Це зараз така велика проблема, і солдати сказали мені, що Авдіївка насправді була втрачена через волоконно-оптичні дрони, тому що росіяни почали використовувати їх першими і виробляли їх у масовому масштабі, а потім просто напали на українських солдатів там. І у них не було жодних засобів, як їх збити, тому що системи радіоподавлення не працюють проти цих дронів.
І єдиним варіантом, який у них був, це взяти зброю і намагатися збити їх, але ви наражаєте себе на небезпеку, коли намагаєтеся це зробити, тому що потрібно вийти на відкритий простір і намагатися збити дрон, який летить у ваш бік, і є дуже велика ймовірність, що в вас влучать. Один з дронових підрозділів, з яким я була, розповів мені, що вони насправді першими запропонували ці волоконно-оптичні технології приблизно понад рік тому українському командуванню. Але їх не послухали, і тоді росіяни зробили це першими. І тільки зараз Україна почала їх виробництво, і в підрозділі, де я була, взяли дванадцять дронів, щоб протестувати. Їх отримали від держави. Але це число є ніщо в порівнянні з тим, що мають росіяни, і кажуть, що Україна виготовляє зараз такі дрони, і один коштує приблизно одну тисячу п'ятсот фунтів. Але цей дрон можна використовувати лише один раз. Він летить в одному напрямку, не повертається. Дати їх усім бригадам – це багато грошей. Сподіваюся, скоро буде більше на українській передовій, але вони досі не знайшли спосіб, як збивати російські дрони, окрім як за допомогою гармат. Є також лазерна технологія, але знову ж таки, не кожна бригада має її на українській передовій. Я б сказала, наприклад, мало хто має їх. Це дійсно велика проблема, і це може суттєво вплинути на оборону Покровська.
Это очень интересно. Теперь вы были на передовой, когда произошла та ужасная атака на Киев, и, думаю, я прав, говоря, что вы вернулись в Киев на следующий день после этого обстрела. Каково было настроение там, когда вы приехали, по сравнению с тем, каким оно было, когда вы уехали?
Це було жахливо. Знаєте, це великоднє перемир'я, навіть коротке і не на передовій, але врешті України була надія, що, можливо, ці атаки припиняться, не буде ракетних і дронових нападів на українців. Цивільні після Кривого Рогу і Сум. Жахливі інциденти раніше. Я не пішла на місце бомбардування, бо я щойно прибула у Київ трохи пізніше, і мені потрібно було працювати, але я бачила і повідомлення від своїх друзів, і фото з місця, де однокласники або один із загиблих був хлопець на ім'я Данило, якому було сімнадцять років, і він та його батьки загинули через бомбардування. Близько десятка однокласників чекали дванадцять годин біля того багатоквартирного будинку, сподіваючись, що його врятують, що він буде живий, але, на жаль, його вбили і похорони були вчора. Це жахлива сцена, яку бачать, і через що українські діти повинні проходити через цю війну.
Є пісня, яку написали минулого року в Україні, і в ній є речення, що каже, що усі ми, хто молодше вісімнадцяти, але ми вже тут ветерани. І це так добре описує ситуацію в Україні, адже діти тут можуть розрізняти звуки ракет, дронів, української протиповітряної оборони, навіть артилерії, ті, хто живе близько до фронтової лінії. Це жахливо. Я бажаю, щоб це ніколи не сталося ні з українськими дітьми, ні з усіма дітьми у світі.
Це нагадує мені про той час, коли я був у Харкові в підземній школі та сидів на уроці, де дітей навчали не торкатися дивних плюшевих ведмедиків через ймовірність, що вони можуть бути замінованими російськими солдатами. І це лише один приклад, який говорить про багато речей, і я ніколи цього не забуду. Світлано, дуже дякую за ваш час. Я знаю, що у вас багато всього через ваші репортажі з України. Чи є щось, про що ми не говорили, чи то на передовій, чи то настрій у Києві зараз, що ви хотіли б згадати перед тим, як ми закінчимо?
Так, е, я хотіла би сказати кілька слів про Вікторію Рощину, українську журналістку, яку вбили в російському полоні. Сьогодні сорок шість журналістів з України та також іноземні ЗМІ оприлюднили розслідування про її смерть. Трохи передісторії про Вікторію. Два роки тому вона вирушила, намагалась потрапити на російсько окуповані землі в Україні, щоб розслідувати, як Росія затримує та катує українців, що живуть під окупацією. І вона пройшла через кордон в Росію, і її затримали там, і її переміщали з однієї російської колонії до іншої, і зрештою вона там загинула. І її тіло було повернене в Україну два роки по тому, зовсім недавно. І була проведено розслідування. Було виявлено, що її катували, коли вона була в полоні, і вона померла, тому що її задушили. І росіяни намагалися приховати ці докази, і вони видалили деякі з її органів, тому що ем, коли досліджували її тіло, деякі органи були відсутні, її ребро було зламане. Це жахливо. Їй було лише двадцять сім років. Журналісти опублікували розслідування про її затримання і смерть, а також намагаються продовжити її роботу, а також показати, що насправді відбувається з українцями під російською окупацією. І я дуже-дуже рекомендую всім подивитися це і прочитати про це. Це називається проект «Вікторія від заборонених історій». Просто щоб зрозуміти, чому українці так проти віддання українських земель Росії, тому що вони знають, що відбувається з тими, хто має український паспорт на тих територіях.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.